Довгоносик – це один із найнебезпечніших шкідників ріпаку та інших хрестоцвітих культур. Найактивніший навесні, коли температура піднімається вище 15 градусів. Жуки вигризають тканини черешків і стебел, відкладають яйця, а личинки, розвиваючись усередині, пошкоджують судинну систему рослини. У результаті ріпак сповільнює ріст, стебла тріскаються і рослина може не сформувати насіння. Без належного захисту втрати врожаю сягають 25%. Щоб запобігти появі шкідника, потрібно дотримуватися сівозміни, знищувати падалицю ріпаку та бур'яни з родини капустяних, а після збирання врожаю проводити глибоку оранку, зменшуючи кількість зимуючих жуків. Для хімічного контролю довгоносика ефективно застосовують інсектициди Канонір Дуо, Тіаклотрин М, Лаготрин або Оперкот Акро. Оприскування проводять у фазі 2-6 листків культури, у ранкові або вечірні години за температури від 15 до 25 градусів. При масовому заселенні обробку повторюють через 10-12 днів. Використовуйте інсектициди лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.